Підписана, 115 бригада, це ви?
Та, я.
А, я просто тільки приїхав з Донецька, я ж вам казав, що буду в дорозі. Так, все, тепер готов слухати вас, розказуйте.
Дивіться, така ситуація. Брат пішов на війну, забрали, 26 років він мав. Його забрали на війну, кинули в 115-ту бригаду. Він був вдома в лютому, потім розподілили бригади, і його забрали без нашого відома, що ми нічого навіть не знали. І з нами тепер ніхто. Ми до командування, я зв'язатися не можу. Мене, ну, сказати вам так, грубо, мене всі відшивають.
Це після того, як прорвали этот.
Його забрали ще кінець, на початку квітня його забрали туди. Він ще подзвонив до дівчини 3 числа і сказав, що вони входять у глуб. Вони були в Донецьку і входять у глуб. І він пішов у то Очеретино, у Новобахмутівці.
І це після прориву Очеретина він пропав, да?
Та. Він як увійшов від 4 квітня, вони як увійшли, от воно.